Привіт-привіт! Сьогодні відео коротесеньке, буквально це відповідь на питання, яке минулого тижня мені задали тричі, і стосується воно того, який підручник з вивчення італійської мови я можу порадити. І коли люди ставлять мені такі питання, я просто завмираю і не знаю, що відповісти, тому що насправді ніякий підручник я порадити вам не можу і розкажу чому. Вивчення мови – це достатньо індивідуальний процес, і якщо ви обираєте собі підручник, це означає, що ви берете собі методу, якою він написаний, так, оцю методику вивчення мови, ви її ніби прикладаєте на себе, я вже мислю зовсім іншою структурами, бачите, стараюся говорити як італійською, зараз я перебудуюся на українську секунду, що ви ніби приміряєте на себе методику викладання, тобто вивчення у вашому випадку італійської мови, приймаєте її, погоджуєтеся з нею, вона вам підходить, і ви займаєтесь за цією методикою. Так як всі ми люди різні, і методи вивчення італійської мови також існують різні, мені важко сказати, який кожному з вас підручник підійде. Існують підручники із інтуїтивного вивчення італійської мови, коли в основному розглядається аудіювання, так, які побудовані на аудіюванні, а граматика практично не зачіпається. Є підручники, де вам пропонують швидко вивчити італійську мову за якийсь певний проміжок часу. Є підручники, які роблять акцент на вивчення граматики, тому що вважають її основою всього. Так само підручники написані різними людьми, які дивляться на вивчення мови з різних сторін, як я вже говорила. Перше, що треба зробити, вам треба знайти той підручник, який задовольнить ваші вимоги і ваше бачення. Якщо ви вивчали вже колись іноземну мову, хоча б якусь одну, ви в принципі знаєте, як це відбувається. Особливо добре, якщо ви вивчали вже самостійно мову, не в школі і не в університеті, тоді ви знаєте, що вам потрібно від підручника. Але що ж робити, коли ви ще зовсім новачок? Тоді я раджу вам знайти декілька підручників. Ви можете зробити це різними способами. Перше, піти в книгарню, подивитися, які підручники, прогортати їх, подивитися, що вони пропонують, подивитися, який підхід до вивчення мови вам найбільш імпонує. Так само можна зробити онлайн, ви можете купити або не буду ще казати, що зробити, і передивитися ті підручники, які є на ринку, власне, те, що вам пропонують. Мову ви будете вивчати мінімум 2-3 місяці, це мінімум, взагалі мінімум, <laughs> залежно від ваших потреб. Тому я думаю, що приділити всього один день для того, щоб вибрати підручник, для того, щоб подумати про те, як буде складатися подальше ваше навчання, це Зовсім невеликий срок, приділіть цьому всього один день. На жаль, підручників, які видані українською мовою, їх дуже є мало, дуже-дуже мало, особливо ті, що видані в останнє десятиліття, можливо, написані, я б сказала, скомпоновані в останнє десятиліття, семиліття, п'ятиліття, їх взагалі, здається, немає. Якщо є, скиньте мені якісь ссылки, я з задоволенням подивлюся, що це за підручники. Тому часто доводиться вибирати щось із російськомовного ринку, із того, що написано російською мовою, але нічого, головна наша мета — вибрати ту методику, що вам підходить, і почати вивчати мову. Звісно, пам'ятайте, що підручник – це не все, тобто це не все, чим вам треба займатися. Якусь третю частину спробуйте його четверту, п'яту пройти, залежно від того, який він, наскільки він маленький чи великий. І далі, звичайно, треба додавати інші методи вивчення мови, як то аудіювання активне, тобто перегляд відео, перегляд фільмів, телепередач, спілкування із носіями мови, які ви можете знайти на різноманітних сайтах і так далі. Отже, вибір підручника – це те, до чого треба підійти достатньо зважено та активно, приділити цьому певний час і далі зайнятися головним, власне, для чого ви це все і затіяли, вивченням італійської мови. І в цьому я бажаю вам великих успіхів та наснаги, бо вона вам знадобиться. Підписуйтеся на канал, пишіть ще інші питання та доповнення в коментарях, а ми зустрінемося дуже скоро. Чао-чао!